Як так виходить, що ми, не дивлячись на те, що ми начебто робимо якісь вчинки, які, здавалося б, ми хочемо робити, купуємо щось, що начебто ми хочемо, це наше рішення. Ми якось проявляємося так, як начебто ми цього хочемо, але врешті ми незадоволені та живемо не своїм життям. Як це так виходить? Тому що ми потрапляємо під вплив постійно. І люди, у яких слабка свідомість, вони сильніше потрапляють під цей вплив. І часто буває так, що, ну, в основному, скоріш за все, що коли нам щось хочуть продати, вони створюють штучний попит. І ти вже підтрапляєш під цей вплив, і тобі здається, що тобі це потрібно. Будь-що, якась послуга або якийсь продукт. І вони роблять так, у них є супертехніка зробити так, подати це, як наче всі вже в темі, а ти просто встигни, тобі треба встигнути, вскочити в останню секунду. Треба встигнути. І вони створюють таке от напруження, як наче всі вже давно в темі, всі вже, а ти такий, типа, лох досі. І ось це з точки зору, якби, стратегії, це дуже дієва річ. І ви фіксуйте це, чи це дійсно, по-перше, навіть якщо вам щось потрібно, якась послуга або товар, ви спочатку перевірте, чи це справді так. Ви спочатку перевірте, чи це справді така є популярна та востребована річ або послуга, або якийсь рух, до якого вас пропонують вам приєднатися. Розумієте? А потім уже вирішуйте, чи варто вам приєднуватися, купувати або приймати якісь послуги. Але я 100% помітила, що є така річ, коли вони створюють таке напруження, як наче всі вже в темі, а ти ні. І це дуже сильно впливає, і я дійсно почала це фіксувати, і просто я думаю, ну перестаньте, ну. І все, і ти проходиш просто мимо. А потім просто думаєш, якщо тобі дійсно щось потрібно, то ти збираєш більше інформації і уже або приєднуєшся до чогось, або купуєш щось, або